Ну, якщо, наприклад, у вас 10 копійок 1992 року з вдаленим тризубом, це так званий англійський чекан, ось як виглядає ця монета, то ціна такої монети до 55 тисяч гривень в залежності від стану. Або коли на монеті аверс середній зуб тризубця йде зверху з уширенням, а в слові Україна буква Й і Н без хвостиків. В поєднанні з реверсом ягідки, коли дрібні. Це різновид 1,14 ГА. Коштує така монета, друзі, від 20 до 55 тисяч гривень в залежності від стану та гурту на монеті. З крупним гуртом монета найдорожча. Або коли на монеті також середній зуб тризубця йде з уширенням, а поєднанні з реверсом третя та шоста грона по 6 ягід, то це так званий італійський шестиягідник, який коштує до 6 тисяч гривень, також в залежності від стану. І це тільки невеличка частина з рідкісних та дорогих монет номіналом 10 копійок 1992 року. В наступному відео, друзі, я покажу інші рідкісні та дорогі монети, так що обов'язково підпишіться, якщо не підписані, підтримайте лайком та натисніть на флажок, щоб не загубити це відео. Ну а якщо є щось на продаж або на оцінку, фото Facebook, ссылочка в шапці профілю.